Щоб почати нове записання, зупиніть поточне пис... О, всім привіт! Ви на нашому каналі Полтавська область. Сьогодні,
І ми, і ми сьогодні будемо грати в нашу карту, карту в Роблоксі, яку ми робили п'ять днів.
так, п'ять днів. сімнадцять нуль сім, це ось.
Я,
Давай.
я добавив таку табличку, щоб там було написано пароль, щоб ввести. Открывай.
Блін. О. Раніше в мене не було таких подарунків і ялинки. А тепер є.
Це зимове обновлення.
У мене навіть тут є ноут Acer.
Ми, ми тут добавили, ми тут добавили магазини. Eleven C Eleven.
Apple Store.
І також ми добавили в Apple Store персонажа Арсенія. Только я, і только ми його забули закріпити, ну нічого страшного.
Я щас оце Snow Cabin в хижині. Дерев'яному будинку. Ой, ще ми додали Макдональдс.
Да.
І ще тут буде грати музика, але ми вимкнули звук, щоб воно не, не орало.
Це буде сюрприз.
Да. Sidus and Mel.
А її, а її легко знайти. Дивіться, пишете в пошуках друзей Арсеній на пишете в пошуку друзей Арсеній Надія, ми залишимо.
McChicken. Chicken McNuggets.
Нажимаєте на його профіль, і там є спеціальний такий значочок, де можна вибрати карти. І там є Полтава зимнє обновлення.
Ага, а коли закінчиться відео, то я його змонтую.
Така. Ти де, Арсеній? Пішли покажемо, що ми ще зробили насправді.
О, да. Ми на спавні додали наших нас. І зараз я візьму машину.
Наших, наших N P C.
Да, які будуть казати з новим, з Новим годом. Тільки порос... Ай, блін, все. У мене машина перевернулась. Я зараз ресетнусь.
Ресетнись. Хай добіжав. Ми тут такі таблички при вході добавили гарні.
Да, ми вас любимо.
О, дивись.
З Новим годом дві тисячі двадцять п'ять.
Я, я нажав.
Ми кажемо з Новим годом. Ось. З Новим годом.
Але насправді ще не наступив Новий год.
Ага, але на всяк випадок. Щоб підняти настрій новорічний.
Так. І також ми будемо проводити прямі трансляції, як ми будуємо гру в Roblox, як в неї граємо.
Ага, так як треба чекати двадцять чотири години, ми не зможемо сьогодні.
Ну, Арсеній, детально нічого не розказуй такого. Только тут один, є мінус один. Тут машини, машини літають.
Ага, так як тут оце по добавленню всякі N P C.
Да, именно того N P C є, яко, який буде м, де кидати сні, кинув сніжок в іншого челика. Ё-моё, я начав літати.
Гляньте.
Я, закри... я запрыгнув на крышу магазина и, у- и спрыгнув с неї. Опять начинаю летать. Перевернувся. Все, конец. Перевернувся. Перевернувся. Також ми тут добавили радіо по цифрі один, то можна ще свою музику включити по промокоду. Да?
Промокод, який ви знаєте, так як я нікого музичного, ні- ніякого музичного. А, про-
Але ми ще зробимо обновлення, щоб було в
Я розчехлився.
Ice Cream ми зробимо N P C, щоб там він був.
Я розчехлився тол- тільки що.
Ми ще в Макдональдсі додамо N P C на касі.
Ага.
І на кухні.
А поки що я буду літати по карті, по за картою. Їду з.
О, ти все-таки взяв свою машину.
А, і що, я тільки я оце, е, коли я їхав за карту, і прям за картою я потеряв одну машину.
Ну тут треба акуратно їздити, а то тут можна політати.
Ага. А, я впав за карту.
Опять. Ладно, на тобі машину, це последня машина, акуратно з ней будь.
Ага, але ми можемо перезайти і в машини.
І вони знову появляться.
в- Угу. Тільки намагаюсь не вийти за карту.
На этот сервер, на этот сервер може зайти максимум п'ятдесят чоловік. Тому ми тут додамо дуже
Ще я хотів тут.
А якщо, хо- а якщо, а якщо хочете, щоб е, ми додали N P C, який розмовляє, то ставте плюс в коментарях.
Ага, і ми це зробимо. Тільки я буду робити гру Scratch. І мене не буде на відео.
Ну і все. Це наш міні-обзор нашої гри. На... До зустрічі на трансляції.
Да, до зустрічі. Пока-пока.